Другий сезон гумористичного телевізійного проекту «Смайл шоу» стартував у Рівному. Організатори кажуть, глядачам варто очікувати на гумор нового формату.
Ми запросили, оскільки Смайл от уже от днями, навіть тижнями, як ми будемо святкувати свій перший рік існування Смайл шоу. Тому ми запросили виступити в сьогоднішніх зйомках. Це колективи Рівненської ліги сміху, колективи з Одеси, з Каменя-Каширського, з Києва. І, звичайно, в правилах зміни теж будуть.
Учасниця гумористичного проекту «З перцем» Валерія Добрянська на сцену «Смайл шоу» вийде утретє. Дівчина не жартує, коли запевняє, що гумор – це її життя. А саме завдяки таким проектам вона може повністю себе реалізувати.
Ну, від «Смайл шоу» я чекаю, по-перше, досвіду, адже це змагання в одній мірі і в другій мірі це дає досвіду виступу перед великою аудиторією в різних планах, в кав'ярнях, в нічних клубах і можливість свій матеріал перевіряти перед великою публікою.
У доску свій на проєкті «Смайл шоу» рівнянин Дмитро Чередніченко. Хлопець запевняє, для нього важлива не перемога, а сам процес перебування на сцені.
Я виступаю саме для того, щоб отримати якісь своє, отримати задоволення і просто нові враження. Нові враження, ви ж прекрасно розумієте, що людина, яка знаходиться на сцені, вона отримує от адреналін, вона отримує кайф. І саме від реакції глядачів на твої жарти більшої нагороди не потрібно.
Поки учасники «Смайл шоу» змагаються за кілограм грошей, журі серед них обирає кращих. Заради цього артисти йдуть майже на все. Особливу любов у глядачів заслужили гумористи з Ірпіня.
Представьте, после бурной ночи парень делает своей возлюбленной шикарнейший завтрак.
Володимир Грудницький не пропускає жодного випуску «Смайл шоу», адже є членом журі. Чоловік дуже любить гумор і саме на цьому проєкті отримує заряд позитивних емоцій.
Завжди захоплює, по-перше, іскрометний юмор наших учасників, по-друге, жива позитивна атмосфера. І, по-третє, напевно, от все те, чого зараз не вистачає в наш такий нелегкий час, можна почерпнути саме тут.
Організатори «Смайл шоу» кажуть, що до кінця року планується зняти 12 випусків програми із завершальним новорічним концертом. А усі випуски «Смайл шоу» глядачі зможуть побачити на телеканалі «Ритм» та на нашому сайті.
Ну і давайте все-таки
Павло Невесенко, Дмитро Спіченко, Іван Комар. У ритмі подій.